Перша Царів, п'ятий розділ. А Соломон панував над усіма царствами від річки аж до Филистимського краю та аж до границі Єгипту. Вони приносили дари та служили Соломонові по всі дні його життя. І була Соломонова пожива на один день тридцять корів пшеничної муки, а шістдесят корів іншої муки, десятеро з великої ситої худоби і двадцятеро з худоби великої, з паші та сотня худоби дрібної, окрім оленя і сарни, і антилопи та ситих гусок. Бо він панував по всій цій стороні річки від Тіфсаху та аж до Аззи, над усіма царями по цей бік річки. І був у нього мир зо всіх сторін його навколо. І безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником та під своєю фігою від Дану й аж до Бершеви всі дні Соломона. І було в Соломона сорок тисяч стійлів для коней колесниць його та дванадцять тисяч верхівців. І годували ці намісники царя Соломона та кожного, хто приходив до столу царя Соломона. Кожен свій місяць, і не було недостачі ні в чому. А ячменю та соломи для коней та для румаків спроваджували до місця, де хто був, кожен за постановою для нього. І дав Бог Соломонові дуже багато мудрості та розуму, як широкість серця, як пісок, що на березі моря. І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езерхітського, і Гемана, і Калкола та Дадри, Махолових синів. А ім'я його було славне серед усіх людей навколо. І він проказав три тисячі приказок, і пісень його було тисяча й п'ять. І говорив він до дерева від кедеру, що на Ливані, а й аж до ісопу, що росте на стіні. І говорив про худобу, і про птаства, і про плазуюче та про риб. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. І послав Хірам, цар Тиру, своїх слуг до Соломона, бо почув, що його помазали на царя на місце батька його, бо Хірам був приятелем Давидовим по всі дні. І послав Соломон до Хірама, говорячи: Ти знаєш мого батька Давида, що не міг би збудувати дому для імени Господа, Бога свого, через війни, що оточували його, аж поки Господь не віддав їх ворогів під стопи ніг його.
А тепер Господь Бог мій дав мені відпочинок навколо, нема противника і нема злого випадку. І ото я маю на думці збудувати дім імени Господа, Бога мого, як Господь говорив був моєму батькові Давидові, кажучи: Син твій, якого дам замість тебе на трон твій, він збудує той дім для ймення мого. А тепер накажи, і нехай зітнуть мені кедри з Ливану, а раби мої будуть із рабами твоїми, а в нагороду за твоїх рабів я дам тобі все, що скажеш. Бо ти знаєш, що серед нас немає нікого, хто вмів би стинати дерева, як сидоняни. І сталося, як почув Хірам Соломонові слова, то дуже зрадів та й сказав: Благословенний Господь сьогодні, що дав Давидові мудрого сина над цим великим народом. І послав Хірам до Соломона, говорячи: Почув я про те, про що посилав ти до мене. Я виконаю все бажання твоє щодо дерева кедрового та дерева кипарисового. Мої раби спустять із Ливану до моря, а я їх поскладаю в плоти і відправлю морем аж до місця, про яке пошлеш мені звістку. І порозбиваю їх там, і ти забереш. А ти виконаєш моє бажання дати хліба для мого дому. І дав Хірам Соломонові дерева кедрові та дерева кипарисові, усе за бажанням його. А Соломон давав Хірамові двадцять тисяч корів пшениці, живність для дому його та двадцять тисяч корів товченої оливи. Так давав Соломон Хірамові рік у рік. А Господь дав Соломонові мудрість, як обіцяв був йому, і був мир між Хірамом та між Соломоном, і обидва вони склали умову. А Соломон зібрав данину робітників зо всього Ізраїля, і була та данина тридцять тисяч чоловік. І він послав їх до Ливану, то десь тисяч десять на місці на переміну. Місяць були вони на Ливані, два місяця у домі своїм. А Адонірам доглядав над робітниками. І було в Соломона сімдесят тисяч тягарових носіїв та вісімдесят тисяч ламачів у горах. Окрім трьох тисяч і трьох сотень керівників, що настановив Соломон над працею, вони правили над народом, що робили працю. І цар наказав, і вони ламали велике каміння, каміння дороге, щоб закласти дім із тесаного каміння. І їх отесували будівничі Соломонові і будівничі Хірамові та гівляни, і наготовили дерева та каміння на збудування храму.